Продовжують боротися з наслідками негоди. Труднощі виникають у полтавських комунальників, і наявна техніка не може вже впоратися з такою кількістю снігу, яка випала за кілька днів. Про це повідомляють у міськраді. Детальніше про ситуацію в Полтаві зараз дізнаємося від нашої колеги Юлії Козіної. Вона з нами на зв'язку, і я передаю Юлі слово.
Доброго дня, колеги. Так, дійсно, Полтавщина продовжує боротися з негодою. У цілодобовому режимі шостий день поспіль працюють сорок одиниць техніки як комунальної власності, так і наданої підприємцями. Однак цього виявляється замало. На допомогу їм приходить народний депутат України, лідер партії простих людей Сергій Каплін. І маємо змогу з ним поспілкуватися. Він зараз керував особисто снігоприбиральною технікою, вирвався до нас буквально на хвилину. Сергію, які враження у вас від керування таким транспортним засобом?
Сьогодні в Полтаві дуже складна ситуація. Вона пов'язана із тим, що, на жаль, вчергове було зроблено помилку з обранням вкотре міського голови Мамая. Місцеві правоохоронці зробили все абсолютно, щоб він безкарно зміг підкупити виборців вчергове. Але я вважаю, що це після того, як він не справляється з цим снігопадом, з цими жахливими умовами, люди повинні жити і існувати, виживати, я думаю, це останній термін. Ми переконані, що ті сто п'ятдесят тисяч депутатів місцевих рад, які були обрані цього року, чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради, мери міст повинні зараз буквально взяти в руки лопати, мобілізувати свої трудові колективи, свої родини і рятувати Україну від е, цього лиха. Не дай Бог, е, буде е, стрімке потепління, ви знаєте, в що перетвориться кожне місто. Тому зараз час об'єднатися навколо цієї проблеми, як і навколо багато інших проблем, і разом рятувати ситуацію. Ну а моя команда разом із депутатами місцевих рад, обраних від партії простих людей, щоденно буде допомагати е, будь-яким політичним силам, будь-кому рятувати полтавців, зокрема від е, наслідків е, із е, таким, таким, такою великою кількістю снігу, який випав.
Зараз ви нам продемонструєте, як воно буде за кермом?
Ну, без проблем, якщо забажаєте, будь ласка, але і ви приєднуйтесь, допомагайте. Беріть лопату, тільки за ці умови ми вам продемонструємо.
Обов'язково. Тож давайте подивимося, як народний депутат розчищає вулиці Полтави.
Ми повернемося до нашої студії. Ми бачимо, що одні народні обранці працюють в теплому залі, в теплих залах засідання у парламенті, а дехто допомагає, зокрема в Полтаві, допомагає розчищати дороги.